Вітаю, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео будемо збирати офісний комп'ютер з нових запчастин. Ви побачите весь процес збірки від початку до кінця. Розпаковка комплектуючих. Процесор A M D Ryzen п'ять п'ять шістсот G на сокеті A M чотири із тактовою частотою три тисячі дев'ятсот мегагерц, кількість ядер шість, інтегрована графіка A M D Radeon Vega сім. Два модулі пам'яті D D R чотири по вісім гігабайт Kingston Fury. Тактова частота модулів пам'яті три тисячі двісті мегагерц. Робоча напруга один тридцять п'ять вольта. Накопичувач S S D формату M два на один терабайт фірма Crucial P три плюс. Інтерфейс підключення P C I Express чотири нуль. Універсальний кулер для процесору від фірми Deepcool, модель A G чотириста. Материнська плата Asus Prime B п'ятсот п'ятдесят M A з підтримкою Wi-Fi та Bluetooth. Форм-фактор материнської плати Micro A T X, сокет процесору A M чотири, чипсет B п'ятсот п'ятдесят, тип пам'яті D D R чотири. Блок живлення від фірми Chieftec на шістсот ват. Модель G P S шістсот A вісім. Охолодження блоку живлення, кулер на сто двадцять міліметрів. Корпус від фірми Zalman, модель Т шість без блоку живлення. Форм-фактор A T X, тип корпусу Mid Tower. В комплекті присутній кулер на сто двадцять міліметрів. Починаємо збірку з установки процесора. Встановлюємо процесор у сокет материнської плати, поєднуючи трикутник на одному з кутів процесора з трикутником на верхньому лівому куті сокету материнської плати. Встановлюємо оперативну пам'ять в двоканальному режимі роботи шляхом під'єднання модулів у відповідні слоти материнської плати, які мають однаковий колір. Встановлюємо S S D M два накопичувач у відповідний слот материнської плати та прикручуємо його болтиком, який йде у комплекті з накопичувачем.
Встановлюємо кулер Deepcool A G чотириста на наш процесор. Для цього монтуємо комплектні кріплення. Наносимо термопасту і встановлюємо верхню частину нашого кулера. Установка компонентів на материнській платі завершена. Починаємо установку компонентів в корпус системного блоку. Встановлюємо блок живлення на корпус. Встановлюємо зібрану материнську плату. Прикручуємо материнську плату до корпусу системного блоку. Проводимо кабель менеджмент на задній частині системного блоку. Продовжуємо виконання робіт з кабель менеджменту та підключення компонентів всередині системного блоку.
Підключаємо передню панель системного блоку до материнської плати. До передньої панелі, яка знаходиться з лицьової сторони системного блоку, відносяться кнопки увімкнення та перезавантаження комп'ютера, індикація роботи накопичувача, ю ес бі-порти та аудіовиходи для підключення навушників та мікрофону. Отже, системний блок зібраний, залишилося тільки підключити та перевірити його роботу. Хвилюючий момент. Перший запуск нашої збірки. На щастя, лампочки загорілися, кулери закрутилися. Чекаємо картинку на екрані. Картинка з'явилася, отже, ми все зробили правильно. На цій позитивній ноті будемо завершувати наш сьогоднішній ролик. Всім дякую за те, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до зустрічі в наступних відео.